Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про дорослість, про те, наскільки ми дорослі і чи сепарувались ми вже від батьків, чи ми є окремі особистості, чи досі залежимо від е, наших батьківських родин і е, не можемо поки що е, йти вперед, відповідати за власні вчинки і рішення, бути фінансово самостійними, жити тут і зараз, а не застрягати у своїх образах дитячих або уже і не дитячих, але менше з тим. Давайте проговоримо, які ж є зовнішні ознаки того, що вам необхідно пропрацювати сепарацію від батьків із психологом або самостійно. Існують прекрасні сучасні техніки для того, щоб зробити це досить кваліфіковано. Достатньо тільки зрозуміти, що ця проблема є, і вчасно звернутися за допомогою. Отже, які ж є зовнішні ознаки того, що сепарація від батьківської сім'ї у вас не відбулася? Ну, першою ознакою є постійні образи і ваше перебування у минулому. Тобто зараз тут і тепер вас нема. Ви в минулому, у ваших е, дитячих або вже і дорослих образах, конфліктних ситуаціях, непорозуміннях. А, насправді, якщо е, спробувати дуже детально розбирати е, дитячий досвід будь-якої людини, ми завжди знайдемо в ньому і нетактовності з боку батьків, і брак уваги, і брак часу, і якісь непедагогічні вчинки. Проте є люди, які з цього роблять висновки, ідуть далі, ідуть вперед і не повторюють цих помилок у своєму вже дорослому житті і у своєму батьківському досвіді. А є люди, які застрягають в цьому і постійно знаходяться в процесі аналізу і переживання тих несправедливих або болючих ситуацій, які відбулися в минулому. Отже, знову повторю, існують хороші дієві техніки психологів, які допоможуть позбутися цієї проблеми і вирішити для себе ті незавершені у минулому ситуації, для того, щоб не тягти їх у своє майбутнє і в тут і тепер, в ситуації тут і зараз, да, бути щасливими і знаходитися там, де ви є, а не цілком думками у своєму негативному попередньому досвіді. Отже, постійні думки про минуле і нездатність відпустити минулі образи – це один із маркерів. Другий маркер незавершеної сепарації – це фінансова несамостійність. У нас в Європі, напевно, є дві країни, в яких родини живуть дуже довго разом. Це Україна і Італія. Так історично склалося, що тут можна зустріти сім'ї, які проживають разом, хоча Сім'ям цим уже і двадцять, і тридцять, і сорок, і п'ятдесят років, тобто декілька поколінь разом. Всі вони знаходяться між собою у складних відносинах, і старші мають право домінування, і, як правило, вони є власниками майна, власниками того будинку, де проживає родина, і фінансово вони утримують або допомагають своїм дітям і їхнім сім'ям. В більшості ж інших країн світу це неприйнятна ситуація, і людина вважає, що якщо вона вже є повнолітня, то вона має сама самостійно е, утримувати себе, е, приймати фінансові рішення і відповідати за їх наслідки. І тому вважається це якось не комільфо, не дуже гарний тон, якщо ти постійно залежиш від батьків, хоча тобі вже там тридцять-сорок з гаком років. Так? Тому було би правильно усвідомити будь-якій людині, що страждає від незавершеної сепарації від батьків, що в першу чергу крок до самостійності – це буде фінансова самостійність. Так, в наші часи це дуже важко, але хоча б основні витрати свої ви маєте і планувати, і здійснювати самостійно, інакше про сепарацію мови не буде йти, тому що батьки завжди можуть вам сказати: вибач, любий або люба, але ми оплачуємо то-то, то-то і то-то, і тому ми вимагаємо рахуватися із нашою думкою з такого-то і такого-то приводу. Тобто там уже буде не консультативний голос, а вирішальний. Ідемо далі. Наступна ознака незавершеної сепарації – це постійне порушення кордонів батьками, відповідно вашої особи. Що це означає? Тобто батьки будуть присутні скрізь у вашому житті. Вони будуть вирішувати, як вам виховувати ваших дітей. Вони будуть вирішувати, як вам одягатись, де працювати, з ким одружуватись, з ким розлучатись і коли. Тобто всі деталі вашого приватного життя, а також навіть і суспільного життя будуть, ну, якщо не контролюватися і регламентуватись, то принаймні критикуватись і оцінюватись батьками. Якщо ви бачите, що у вашому житті присутнє ось такий, таке потужне втручання ваших батьків, вам необхідно займатися проблемами сепарації, тому що ви давно вже не в ролі доньки або сина. Ви доросла самостійна людина, і ви маєте почати відігравати свою власну роль у своїй власній родині. Роль жінки або чоловіка, роль голови родини, роль батьків, бо ви вже й самі, мабуть, батьки. І в такому випадку вам потрібно зрозуміти, що сепарацією треба зайнятися.
Ну і наступний маркер, який нам показує, що так, сепарація не відбулася, ну, принаймні правильно, да? Якщо ви постійно відчуваєте страх осуду, страх оцінки, страх порівняння і страх невідповідності тим очікуванням, які на вас покладають батьки. Якщо ви постійно наче стоїте навшпиньках, а все одно не такі досконалі, як би треба було. Да? Тобто вам постійно нагадують, що в порівнянні, наприклад, із старшим або молодшим членом родини, або з дітьми сусідів, друзів і так далі, ви не такі успішні, не такі м- слухняні, не такі лояльні і не, ну і взагалі не такі. От якщо у вас постійно є відчуття в спілкуванні з батьками, що ви якісь не такі, тобто ви постійно не виправдовуєте очікувань і у вас є постійно страх помилитися, то це однозначна ознака того, що із сепарацією не все окей. Так, ну і є також додаткові маркери, крім оцих чотирьох базових, на які варто звернути увагу для того, щоб ви розуміли, що вам потрібна допомога. Отже, які це можуть бути ознаки? Ну, по-перше, у відносинах з іншими людьми ви постійно намагаєтесь їм щось доводити. Ви не можете собі дозволити цього з батьками і, відповідно, постійно ви демонструєте таку дуже підкреслену і акцентовану незалежність у взаєминах із іншими людьми. Навіть таку задирикуватість, те, що ви собі не можете дозволити у взаєминах із батьківською сім'єю. Також може бути постійний пошук себе і свого «я». Тобто людина постійно не знає, ким вона хоче бути, чим їй хочеться займатися в житті. Чому так буває? Так буває, коли батьки постійно приймають за неї рішення. Да? Тобто батьки краще знають, чи ви замерзли, чи ви голодні, батьки краще знають, де вам працювати, з ким вам жити, з ким спати і е, взагалі е, повністю як будувати своє життя. А відповідно, якщо вони це знають, то ви не знаєте, і ви постійно в пошуку, ви постійно шукаєте собі нову сім'ю, нову роботу, нових друзів, ви постійно всім незадоволені, точно так само, як незадоволені батьки вами. Тобто це ще один такий маркер, на який треба звернути увагу, що ви постійно в пошуку. Так, є ще один такий маркер, це наявність у вашому житті людини, яка відіграє точно такі функції і точно таку роль, як батьки. Вона завжди краще за вас знає, як вам чинити. Це такий домінуючий друг або член родини, можливо, у вас така жінка або чоловік, можливо, у вас такий друг або подруга, або шеф на роботі, який домінуючий, власний і Він вважає, що він може керувати повністю вашим життям, а ви підкоряєтесь, так, ви даєте йому карт-бланш, так, вирішуй за мене, тому що я звик до такої моделі. Я не звик до моделі приймати рішення самостійно, а от до моделі, коли мною керується, я підкоряюсь, тут все знайомо і тут все безпечно. Отже, відповідно, якщо ви бачите такий розклад, якщо ви бачите ось ці маркери, і вони вас непокоять і заважають вам жити, і знижують якість вашого життя, то дійсно вам необхідна професійна допомога психолога для того, щоб ви змогли впоратися із цією проблемою. Що треба буде зробити? Це однозначно визнати проблему, як мінімум, да? Встановити кордони у спілкуванні, тобто за які межі ви не можете пускати ваших родичів, навіть якщо ви їх дуже любите і поважаєте. Навчитися будувати ці кордони. Навчитись вибудовувати власну фінансову самостійність і незалежність, усвідомити себе як окрему особистість в ролі саме тій, яка вам притаманна, тобто голови сім'ї, мами і так далі, а не дочки і сина вічних до вічних. Ну і, звичайно, позбавитися від ілюзій про те, що ваші батьки мають бути якимись особливими. Вони теж люди, вони теж недосконалі. Тому їх досвід треба проаналізувати, зрозуміти, відпустити, не повторювати ці помилки, не танцювати на цих же граблях і йти своїм життям жити. А для того, щоб це зробити, наважитись це зробити нарешті, і існують психологи. Ви завжди можете звернутися за фаховою допомогою, і я проведу вас цією дорогою. Гарного дня!